Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему естетичної гінекології. Я вважаю, що для кожної жінки це є дуже важлива тема, тому що насамперед це є її здоров'я. Це не тільки естетика, а це здоров'я, це психоемоційний стан і сприйняття жінки себе в цілому. Тому сьогодні розповідаю про один із напрямків, дуже коротенько, це є ін'єкції в естетичній гінекології. Для чого ми їх використовуємо? За допомогою ін'єкцій ми можемо вирішити питання сухості слизових оболонок та шкіри, омолодження слизових оболонок та шкіри зовнішніх статевих органів. Наступне, ми маємо виражений протизапальний ефект, коли ми працюємо з плазмотерапією. Ми можемо звужувати піхву, ми можемо виправляти асиметрії за допомогою філерів, а також ми можемо коригувати нетримання сечі. Звісно, що на все це потрібні покази, потрібен огляд лікаря. Але в цілому хочу познайомити вас і показати вам декілька препаратів, з якими ми працюємо. Це, наприклад, препарати Rejuran та препарати Белотера. Звісно, що вони відрізняються по текстурі, звісно, що вони мають покази до використання. Про це все ви зможете обговорити зі мною детальніше на прийомі. Тому, аби відчувати себе впевненою, аби відчувати себе бажаною, будь ласка, записуйтесь, і я вас чекатиму.